Добрий день, діти! Скажіть, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні, ми українці. І сьогодні ми поговоримо про українські страви, які готували прабабусі і готують бабусі і мами. Подивіться, скільки на столі різних страв. Тут і калачі, паляниці і багато різних страв. Перше місце займає смачний рум'яний калач, яким в українській хаті завжди радо вітали і зустрічали поважних гостей. Але найбільше, звичайно, шанували хліб. Ніяке свято не обходилося без хліба. Гостей зустрічали з хлібом і сіллю. Багато віршів та прислів'їв складено про хліб, де люди ж виявляли свою шану. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Хліб всьому голова, так кажуть в народі. Без хліба нема обіду. Але не єдиним хлібом живе людина. Багато чого люди вирощували в саду та на городі, і з цього готували страви. Найулюбленіша страва в українців є борщ. Пригадайте, діти, з чого готують борщ? Щоб приготувати смачний наваристий борщ, треба м'ясо, картопля, капуста, бурячки, морковка, цибуля, томати, зелень. Коли борщ готовий, до нього додають сметану, а ще готують до борщу пампушки. Випікаються ці маленькі пухкі булочки із житнього або пшеничного тіста. Перед подачею на стіл змащують їх часником. Складно уявити українську кухню без вареників. Скільки їм присвячено віршів, пісень, картин. Їсти їх можна зі сметаною та вершковим маслом. Готують їх з картоплею, з капустою, з грибами, з сиром, з вишнями. Вареники та борщ вважають найтиповішою стравою в українській національній кухні. Наступна страва – голубці. Без голубців важко уявити святковий стіл в Україні.
Готують голубці із капустяного листя, начиняють сумішшю із м'яса, рису, подрібленої моркви та цибулі. Найбільше смакують голубці з сметаною та житнім хлібом. Українці дуже любили готувати узвар. Узвар – це компот із сухофруктів. Сушили яблука, сливи, груші, вишні, абрикоси. І потім готували смачний наваристий компот узвар. На першому місці в українців, звичайно ж, є сало з часником. Це традиційна українська страва. У давнину холодильників не було, і щоб зберегти сало, його солили, а часник використовували як природний консервант, який продовжує термін зберігання. Ну що ж, діти, ми сьогодні говорили про українські традиційні страви. Які ви страви запам'ятали? Так, хліб, борщ, пампушки, калачі, вареники, сало. Які з цих страв готує вам мама чи бабуся дома? Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися і не слід забувати. До наступних зустрічей, малята!